Сьогодні ми розглядаємо тему радіус атома. Радіус атома – це відстань від ядра до останнього енергетичного рівня або останнього шару, де перебувають електрони. Давайте розглянемо от хімічні елементи в періодичній системі. Елементи першого періоду, у них один енергетичний рівень, один енергетичний шар. Другого періоду два, третього періоду три. Тобто давайте випишемо гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, як у них змінюється радіус атома із першого періоду по сьомий період. Гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. І можемо написати ось так шарами, що у гідрогена один шар, у літія два шара, в натрія три, тобто описуємо, що у гідрогена один енергетичний рівень, у літія два енергетичних рівня, у натрія три енергетичних рівня, у калія чотири енергетичних рівня, у рубідія п'ять енергетичних рівнів, раз, два, три, чотири, п'ять. У цезія раз, два, три, чотири, п'ять, шість енергетичних рівнів. У Франції раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім енергетичних рівнів, бо Францій знаходиться у сьомому періоді. Тобто навіть візуально вже видно, що якщо от візуально уявити, що десь тут ядро, то ми бачимо, що зі збільшенням кількості енергетичних рівнів радіус атома зростає. І тут радіус атома буде найбільший у Франції. Якщо дивитися із першого періоду по сьомий, зверху вниз, радіус атома зростає. Наприклад, візьмемо другий період. Як же ж змінюється радіус атома по групам? Від першої групи до сьомої групи. <clears throat> Ми візьмемо так, значить, літій, друга група – це берилій, бор далі запишемо. Ну, можна іншу схему, схемку написати. Літій, берилій, бор хай буде. Літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор. Карбон, нітроген, оксиген і флуор. У літія на останньому енергетичному рівні, тобто на останній дужці, один електрон, бо він знаходиться у першій групі. У берилія теж дві дужки, але на останній дужці два електрона. У бора на останній дужці три електрона, у карбона на останній дужці чотири електрона. У нітрогена на останній дужці п'ять електронів, у оксигена шість і у флуора сім. <clears throat> Ми бачимо, що у них усіх два енергетичних рівня, тому що вони у другому періоді, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І ось так групи. Перша група, друга група, третя група, четверта, п'ята, шоста і сьома. Тобто я зобразила, як у періодичній системі, як же ж тут буде? Справа в тому, що чим більше електронів, тим вони вже їх шкода віддавати, тим сильніше атом притягує до себе електрони. Ну, наприклад, ось у літія один електрон, ми вже знаємо, що йому легше його комусь віддати, ніж тримати цілий енергетичний рівень. У берилія два електрона, ну, два він тримає біля себе, але якщо є така можливість, він їх віддасть. Тому що метали віддають електрони. Далі бор – це не метал, але він перший не метал, найслабший, в нього три електрони, він їх тримає біля себе. Якщо зустрінеться якийсь сильніший атом, то він віддасть. Якщо зустрінеться якийсь атом слабший, то він прийме. Так само карбон, так само нітроген. Але чим більше електронів на зовнішньому рівні, тим сильніше атоми їх до себе притягують. І вже флуора сім електронів йому для того, щоб стати схожим на неон, бо елементи восьмої групи, інертні гази, благородні гази, вони енергетично найвигідніші, мають найвигіднішу електронну конфігурацію. То ось флуор, якщо йому десь знайти один електрон, у нього стане десять, і він стане схожим на неон.
Тому флуор найсильніший неметалічний елемент, він буде найсильніше притягувати електрони до себе, до ядра, і це ви можете побачити також і в підручнику. Ось ви бачите, що, наприклад, елементи, які у першій групі, радіус збільшується зверху вниз, а якщо дивитись по групам, то радіус до флуора зменшується. Флуор самий сильний неметалічний елемент, він найбільше притягує до себе електрони і намагається знайти ще один, щоб стати схожим на неон. Тому неметалічні елементи, вони притягують до себе електрони, а у металічних елементів він а, може метал від, віддати цей електрон, тому радіус не такий маленький, радіус більший. Ви можете запам'ятати так. Найсильніший неметалічний елемент – флуор, найсильніший металічний елемент – цезій. Через те, що в нього і радіус атома більший, електрони біля нього не перебувають, вони далі. Їх найлегше відібрати. Це е, впливає на властивості хімічних елементів. Тобто, якщо ми подивимось за періодичною системою, ось я так виділю, що флуор і францій. Флуора буде найменший радіус, і він найсильніший неметалічний елемент. Францій має найбільший радіус, і він найсильніший металічний елемент, найактивніший. Ви вивчали, що лужні елементи першої групи – це літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, найактивніші метали, а сьома група – галогени, флуор, хлор, бром, йод, астат – це найактивніші неметали. І серед цих теж є активніший флуор, найактивніший серед усіх, францій тут найактивніший металічний елемент серед усіх. Таким чином, ви можете у характеристиці хімічних елементів порівнювати ці, а, порівнювати такі властивості. Наприклад, вам треба порівняти, ну, от візьмемо, хай буде силіцій. Силіцій. У нього сусіди карбон, нижче ми беремо германій, титан ми пропускаємо, тому що тут мета, це побічна підгрупа, ми не звертаємо увагу. Тому в нього сусіди карбон, германій, алюміній, фосфор. І нам, по-перше, треба визначити силіцій – це не метал, тому ми, ми будемо порівнювати не металічні елементи. Десь тут Треба, немає місця, де написати. Тобто неметалічний елемент, може так, а, і порівнюємо з ним. У нас є, давайте по черзі, наприклад, силіцій і карбон. Хто сильніший неметалічний елемент? Той, хто ближче до найактивнішого неметала, той буде й сильніший неметалічний елемент. Наприклад, флуор знаходиться найвище, де він може бути серед усіх галогенів. То той, хто вище, той активніший. Флуор знаходиться правіше. То елемент, який правіший, той буде активніший неметал. Тобто силіцій і карбон. Карбон знаходиться вище, як і флуор, тому карбон буде активніший неметал, ніж силіцій, сильніший неметалічний елемент, ніж силіцій. Далі силіцій і германій. Германій далі від флуора, він нижче, тому германій буде менш активний. Силіцій сильніший за германій. Далі сусіди у вас ще є алюміній і фосфор. Силіцій буде сильніший неметалічний елемент, ніж алюміній, бо він ближче до флуора. Але силіцій буде слабший неметалічний елемент, ніж фосфор, бо фосфор ближче до флуора. Фосфор правіше. Так само ми можемо порівнювати елементи, наприклад, кальцій візьмемо. Металічні елементи. Кальцій – метал, тому ми будемо порівнювати його металічні властивості. У нього сусіди магній, калій, стронцій. Тут немає, тому ми не порівнюємо. Той, хто ось Франції найнижче, тому той, хто нижче, буде ближче до Франції, буде активніший, сильніший. Тобто, якщо ми візьмемо магній і кальцій, то кальцій буде активніший, сильніший металічний елемент, ніж магній, але слабший, ніж стронцій, бо стронцій нижче. Якщо візьмемо кальцій і калій, то калій буде сильніший, а кальцій слабший металічний елемент. Бо кальцій, бо калій у першій групі, як і Францій, він ближче до франція.